Черкащина у смутку. Сьогодні в Оршанці прощалися із капітаном Сергієм Лифарем. Він родом зі Шполянщини. Після армії вирішив присвятити життя військовій справі. У 1989 році закінчив школу прапорщиків. Опісля пішов служити старшиною на прикордонних заставах Забайкалля та України. За 5 років закінчив екстерном Інститут прикордонних військ України. 2008-го Сергій Лифар звільнений у запас. Але коли 13 червня цього року капітана знову призвали на військову службу, пішов не вагаючись. Чоловікові було всього 45 років. Зі сходу його не дочекалася старенька мати, дружина та двоє дітей.
І як справжній патріот він не мог стояти осторонь. Він пішов добровольцем і знову одів однострій прикордонника. Вже після виконаного завдання, під час повернення назад, ворожий обстріл забрав життя нашого товариша.
Разом із Сергієм Лифарем від куль терористів загинуло ще троє зовсім юних курсантів – 21-річні Олександр Заєць і Микола Антипов, і на 2 роки молодший Сергій Бойко. Їх так само оплакують в Оршанці, хоч вони не черкащани, та всі вчилися прикордонній справі тут. Спільне завдання виконували і на Сході, охороняючи державні межі у складі територіального угрупування «Кордон». Згадаємо їх у хвилині мовчання.